Пане Величкович, ваш аналіз подій, які відбуваються.
Ну, сьогодні вже 22 число закінчується, так що сподіваємося, що все буде добре, все буде добре.
Ну, ще є 20. Ну, можливо, таким чином вони просто зривають ці наміри.
Насправді, якщо ми говоримо про візит Зеленського до Сполучених Штатів, тут є кілька дуже важливих моментів. Перше, візит би не відбувся, якби не була ситуація важка, але стабільна на фронті. Якби була б ситуація небезпеки більшої, то думаю, що Верховний Головнокомандувач навряд чи би покинув територію України для того, щоб взяти участь навіть у засіданні Конгресу чи зустрічі з Байденом. Друга річ – це справді президент Зеленський зустрівся з Байденом, і ми побачили цю підтримку в розмірі майже 2 мільярдів, отримання нової зброї у вигляді Петріот. Але я думаю, що навіть не це була основною причиною візиту, щоб домовитися про озброєння, хоча це надзвичайно важлива річ. Бо підтвердження того, що ми отримали раніше Хімарс, але зустрічі були тільки такої, як була, ми вчора бачили, не було. Я розумію, що велика підтримка, яку Україна отримає тих кілька десятків мільярдів доларів від Сполучених Штатів, є також важлива, і підтримка двопартійна в Конгресі Сполучених Штатів, це також є вагома причина для візиту і зустрічі Зеленського з істеблішментом Сполучених Штатів. Але мені видається, що тут є ще один надзвичайно важливий момент, про який ми дізнаємося дещо пізніше. І швидше йдеться про чим закінчиться війна і який буде в майбутньому світ. Я думаю, що вже зараз відбуваються ці розмови і не лише у такому форматі, який був вчора. Навіть та сентенція, яку сказав Байден про те, що озброєння, яке Україна просить, він не може надати, пославшись на те, що ряд країн НАТО ще їй не отримали, або він з ними не провів якихось консультацій. І думаю, що оцей момент, він дуже надзвичайно такий показовий, тому що можна очікувати новий підхід цивілізованого світу до того, що відбувається зараз в цій війні. Мені видається, що ми можемо зараз лише припустити, але зараз йде розмова про майбутній світопорядок. І мені видається, навіть пан Юрій згадував про українську, перепрошую, ну, про китайську тематику.
Яким він буде?
Можливо, сьогодні не зауважили, але сьогодні китайська державна компанія, яка займається логістикою танкерів, сказала, що вона зменшує чи припиняє перевезення російської нафти. Це дуже показовий момент. І мені видається, що, можливо, на цій зустрічі, яка була в овальному кабінеті, Можливо, говорили і про майбутнє не лише світу, але і про ту допомогу, яку може Україна отримати після української перемоги. Достатньо згадати те, що було в 40-х роках, бо зараз всі говорять про план Маршалла для України. Я би дуже хотів, щоб план Маршалла для України після нашої перемоги був планом Маршалла, а не планом Моргентау, який був також як альтернатива плану Маршалла. Ну, хто розуміє, той знає, про що йдеться. І саме тому надзвичайно важливо, щоб позиція, яку жорстко відстоював Зеленський, просячи допомогу зброєю, підтримкою, фінансами і іншою, відбулася в тому числі, щоб ми отримали план Маршалла. Тому що нам надзвичайно важливо не лише перемога, але відбудувати країну, щоб ми рухались далі.
Пан Величкович, якраз ще можемо подивитися цитату Олексія Данілова, секретаря Ради національної безпеки і оборони України. Він сказав про те, що якраз 2-3 місяці війни наступні вони будуть максимально вирішальні. Росія поставила на кон усе, що мала. Вам слово, так, а ми просто паралельно поглянемо на цю цитату.
Напередодні Різдва Христового можна робити підсумок, що Україна отримала в 2022 році. Ми отримали 10 місяців жорсткої війни, вбивств, гвалтувань, руйнування. Але цих 10 місяців згуртували усю націю. Ми згуртували усіх українців для того, щоб перемогти з цим ненависним російським режимом. Завдяки Збройним силам, всім людям, які згуртувалися на допомозі Збройним силам. І ми змогли переформатувати суспільство на загальний спротив. Тому що зараз не лише Збройні сили, вони на вістрі цієї боротьби, але всі волонтери, всі ті, хто залучені до забезпечення, до формування економіки, до інформаційної політики, вони всі ведуть свою боротьбу, вони всі ведуть свою війну. І тому, напевно, цих 10 місяців вони дали поштовх для трансформації суспільства. Мені видається, отак навіть, про що говорив і у Данілу, і про всі інші говорять, <clears throat> найближчих кілька місяців наступних не будуть складними. Ми бачимо те, що зараз відбувається, те, що б'ють погрози зруйнувати нашу енергетичну систему, і не тільки її, але взагалі дестабілізувати Україну. Їм цього не вдасться. Бо українці довели своїми 10 місяцями, останніми місяцями боротьби, що їх не зламати. Вони швидше будуть сидіти без світла, без тепла, але вони точно не хочуть жити під цим російським чоботом і роблять все, щоб цього не відбулося.
І ця сила духу, яку українці зараз демонструють, заставила визнати весь світ, що Україна стане могильником цієї Російської Федерації. Знаєте, як кажуть, ми її породили, ми її і ліквідуємо. Фактично, тому що Україна може існувати як держава без загрози тільки при одній умові, що цей східний наш сусід, який зараз є, він буде поділений на багато демократичних держав,
Вільних.
де вільні народи зможуть собі по своєму уподобанню формувати ті державні інституції, які притаманні для них були раніше. Тому ми за те, щоб свобода людині, свобода народам повноцінно реалізувалася на схід від українського кордону, де поневолені народи так і просять допомоги України і гарного цивілізованого світу.